Красуня весни. Всі бачили ці кущі, це форзиція. В мене їх є багато насправді. Можна її стригти, можна її стримувати у формі кулі, можна їй дозволяти рости високо. Є різного, е, різних сортів форзиція. Е, ця десь три метри, два з половиною до трьох. Є ще в мене ось такі екземплярчики, але насправді є ще м, менші сорта. І взагалі карлики форзиції є. Ви можете вибирати для своєї території та, яка вам підходить. У мене велика територія, і я хочу бачити весну. Тому у мене це ось. Вона квітне дуже довго, квітне близько місяця. Гарними, пахнющими квітами. Тут прямо рій бджілок і пахне, пахне медом. Сонечко. Ось. Висаджуєте і точно-точно не пожалієте. Це насправді те, що розпочинає весну. Ще ніщо не цвіте, а вона вже ось яка красуня.